Вітаю, мене звати Terra, рунолог-таролог, і хочу привітати вас зі святом. І сьогодні запропонувати розклад на тему, який подарунок готує вам доля найближчим часом. Давайте подивимось, що нам скажуть, що підскажуть нам карти. Що готує нам доля? Який подарунок? Можна сподіватися, що те, що доля захотіла дати в подарунок, це дуже очікувана і бажана річ для багатьох, хто дивиться зараз цей розклад. І я хочу сказати, що це дуже очікуваний і дуже особистий такий подарунок. Людина хоче і бажає для себе, скажімо так, не тільки подарунок, але і увагу, і теплість цієї душі, і відчуття, і особисті наміри, і побажання на майбутнє. Тобто, щоб це було не тільки як щось матеріальне, але підйом тої енергії і дарування відчуттів, які принесуть дуже великі втілення. Це мрії, які стосуються багатьох людей, і вони дуже такі, я б сказала, тендітні, такі, настільки вони особисті, що от доля вибирає для таких людей такі цінющі, знаєте, душевні такі наміри, які людина, ну, буває, навіть і, знаєте, не те, що не очікує, а не вірить в те, що це може статися. Да? І якщо ми побачимо другу карту, то це карта, яка нам розповідає про те, що Емоцій буде через край. Буде дуже багато радощів, буде багато щастя, того, що дає людині, знаєте, таку наснагу, любов і нове бачення ситуації, життя, всього, що навколо робиться. Людина відкриває душу і хоче ці відчуття розказати, розфарбувати в свої фарби, да, і дати такі особисті значення цьому і нести це все, знаєте, от з цими емоціями ділитися, говорити про те, що відчуває, наскільки це кайфово, я б сказала. І остання карта показує те, що доля приготувала найближчим часом буде щось дуже щасливе, те, що змінить на краще життя, те, що зробить його легким, бажанним. Якісь дії будуть такі, що поведуть вас в такі ситуації, де буде все робитися дуже легко, несподівано і прекрасно. Тобто буде зміна, яка поведе до чогось такого нового. І в цей шлях, в цю дорогу не треба брати з собою важкі такі речі, як, знаєте, якісь спогади минулого, або можуть бути такі, знаєте, і вони неприємні. Не треба це брати з собою. Ідіть на легко, бажайте, загадуйте бажання. Вони здійсняються тільки тоді, коли людина на цьому позитиві, з бажаннями не тільки для себе, а для всіх оточуючих, які його оточують людину. Да? І настільки Наскільки душа у людини розкривається, настільки Всесвіт відсвічує те все, що людина бажає. Тому от гарний розклад, який скаже про те, що все робиться дуже легко, якщо в душі є кохання і бажання, і людина прагне змін не тільки для себе, але й для навколо тих людей, яких вона кохає. От такий гарний розклад сьогодні у нас. І якщо ви хочете дізнатися для себе щось більш конкретніше, більш поглибніше, конкретно в якоїсь ситуації або в темі якійсь для себе, записуйтесь на консультацію, ми роздивимося глибинні причини, особливі рішення, наскільки проблематична ситуація і яким чином її можливо вирішити найлучшим, найкращим чином для вас. Бажаю вам всього найкращого. До нових зустрічей!